Тут знову кипить робота. Нині вантажиться чергова гуманітарна допомога. Цього разу більше двадцяти тонн продуктів, ліків та засобів гігієни відправляться у Житомирську область.
Це для і вимушених переселенців, котрі знаходяться в Житомирській області, а також для медичних закладів, а також в Житомирській області є і райони, котрі сильно пострадали від російської агресії.
Директорка благодійного фонду «Чисті серцем» Ірина Рабарська каже, кожного дня вони отримують запити про допомогу з різних куточків України.
Звертаються з Київської, Житомирської, Дніпропетровської, Харківської, з гарячих точок. Кожного дня надходять їх там багато на нашу електронну адресу. Ось. І ми стараємося в мірі можливості їм допомагати. І крім того, ще звертаємо увагу на те, де скільки є також переселенців, тому що є в нас містечка, в яких може бути кількість переселенців майже такою вже, як це невеличке містечко. Ну, це більше так на сході є України.
Народна депутатка України Тетяна Циба каже, нині підтримка світової спільноти – це вагомий внесок у перемогу України.
Підтримка міжнародної спільноти інших країн світу дуже потрібна для перемоги України. І тому ми дуже вдячні нашим партнерам за цю підтримку. І саме сьогодні ми особливо хочемо подякувати Азербайджану.
У благодійному фонді «Чисті серцем» кажуть, добрі справи об'єднують, тому зупинятися не збираються, а вже готують наступну партію допомоги для тих, хто цього потребує. Ольга Гриців, Віктор Костенюк, новини, телерадіокомпанія «РАІ».